Вітаю всім любителям смачної кави. Я теж люблю класну каву, тож сьогодні у нас фільтрик знову, знову, знову гарний, знову від Барісти. Чому від Барісти? Тому що профіль обсмажки і ту каву, яку вони обирають, мені дуже заходить. Ну, тобто я, в принципі, пробую різні бренди, наскільки можливо. Можливо, а, дивіться, коли пишете про якісь новинки, я заходжу на сайт а, деяких компаній і щось мені підказує, що я їх спробую трохи пізніше. От, а, існують топ-бренди, е, допустим, як Піньора, Радіокава. Ось ці, допустим, чуваки реально круті, скажімо так. Баріста все ж по ціні дешевший за цю компанію. От, а, але, але в Барісті більшість лотів мені подобається, більшість. А, це достатньо складний лот, я його вдома пробував на фільтр і на команданти, в мене нічого гарного не вийшло. То тому буде цікаво, то саме на One Z Presso моїй спробувати. То що ми маємо? Кенія КіРіНЬЯГА. А, дивіться, різновиди. В першу чергу, давайте так, завжди ми на пачці повинні читати, з яких сортів арабіки складається кава. По суті, у нас ес ел двадцять вісім тридцять чотири і Батіян. А, чесно кажучи, якби ці сорти були зроблені окремо, а, то смак був би значно чистіший. Тобто, якщо ми мішаємо сорти, а, смак буде розпливатись. Тим більш, а, оці ес ел-ки самі по собі вони круті, але дивлячись на те, що вони створені в сімдесятому році, якщо ви мене розумієте, Heirloom – це дерева, які ростуть в Ефіопії досить давно. Оці ес ел-ки, вони, їх можна назвати Heirloom вже. То, по суті, це може бути Heirloom, тобто дерева, які ростуть в Ефіопії достатньо давно. Тож, давайте таруємо ваги наші, засипаємо п'ятнадцять грамів кавомолочку. Налаштування, кому цікаво. А, що у нас? п'ятдесят вісім кліків, кожен клік нуль нуль двадцять два. Тобто, якщо ви перемножите, для себе з'ясуєте, що десь це один і три міліметри. Але, як з'ясував я для себе, команданти і ця кавомолка, ці значення не корелюються, чесно кажучи. Сам формат жерновів не дозволяє там зрівняти. От, допустим, на команданти, допустим, я, я робив цю каву на нуль дев'ять, на ці буде один і три. І плюс-мінус смак і буде однаковий. Так, мелимо. От. Кавомолка гарна, якщо ви для себе обираєте для фільтра кавомолку, чітко рекомендую цю модельку. Вона чітко зорієнтована під фільтрика. Ну, коротше, мені подобається, як вже сталося. Так, і зараз будемо готувати. Водичка у нас дев'яносто, вже трохи охолола. Зараз додамо, буде дев'яносто чотири градуси. І досить швидко мело. От дивіться, п'ятнадцять грамів і вже готово. Тож давайте. Чарівний час готування наступив. Так, ароматик.
Дуже солодкий. М. Я б сказав, навіть меду щось там. Ми почитаємо, що обіцяє нам. Лайм, чорна смородина, грейпфрут. Мені щось медом віддає. Дуже-дуже солодкий аромат. Так, ну що, вперед готування. тридцять мілілітрів перші предзмачування у нас вже в воронці. Дихає наша кавка. А хай вона випускає залишки вуглецевого газу, щоб ми готування наше рівно далі робили. Так, наші тридцять перші секунд проходять. І вже йде основне готуваннячко. Так, фільтра Т дев'яносто два, які повільні. Тобто ми десь до тридцяти секунд до звичайних Харові шістдесят фільтрів додаємо. І ароматом, і смаком. А от при готуванні ви отримаєте дуже великий букет, набір всіх відчуттів. От бачите, дуже повільно протікає кава. А нам цього і треба. О, тоді зробимо отакий пролив з висоти, який нам дозволяє е, більш прискорити готуваннячко. А давайте я зараз вам буде видно з цього боку вище. Так, маємо сто сорок три мілілітри на хвилині п'ятдесят. І будемо трохи пришвидшувати наше готування отаким високим проливом. сто сімдесят. Ще один пролив доведемо. Зараз подивимося на швидкість. Тече досить повільно. Це ще один проливчик. І на тому полишимо. сто дев'яносто мілілітрів у нас буде наш об'єм. От бачите, два вісімнадцять, сто дев'яносто два. З такою швидкістю ми можемо навіть в чотири хвилини попадати. І я дивлюся, що цей час стає моїм улюбленим. Ти любив там два тридцять, а тепер втягуюсь в чотири хвилини, но, звісно, на фільтрах дуже повільних. Тобто в звичайних фільтрах чотири хвилини було би, ну, занадто. От. А оці повільні, щільні, які улавлюють велику кількість часточок, якраз це три нуль п'ять. А водичка ще навіть не дійшла до рівня кавки. Тому такий пролив і надцікавий. Ото і спробуємо. О, вже дійшла. Якраз чотири хвилини розрахунковий наш час буде відповідати завершенню пролива. І буде круто, буде смачно, буде круто, якраз те, що треба. Так. Ну, потроху дотікає. Давайте на чотирьох хвилинах зупиню. Ну, зупиню. Зніму воронку, звісно.
І будемо смакувати. Тож маємо чотири хвилинки. Вау! А от тепер вдалося. То, що мені вдома не вдавалося, тут вийшло. Аромат реально крутий. Навіть в ароматі грейпфрут. От щось отаке. Так, зараз будемо. Так, і чарівний тест смаку. Ух ти. Міцний. Міцне налаштування наразі це. Міцна кава з цікавою кислинкою. Явний грейпфрут відчувається. А, і ці ще й маємо додаткові відтінки. Цей додатковий відтінок явна чорна смородина. Для тих, хто з півдня, як я, з Запорізької області, той мене розуміє. У нас чорна смородина гарно росте. Да, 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 оцей смак. Чи, от при охолодженні за грейпфрутом з'явилась чітка чорна смородина. І на фоні легкий відтінок какао. Цікавий смак, досить м- такий об'ємний. От в цій каві головне, що радує, це аромат, який от, ну, все ж в смаку хотілося трохи більше солодкості, бо тут наразі більше йде а, в гірчинку, навіть не в кислинку. Так, і воно, в принципі, так і полишається, вже не міняється. От, але аромат і самої намеленої кави, і готової кави, блін, це а, у мене таке вперше, що коли аромат, ну як у кави краще, ніж смак. Смак теж нічого, але, допустим, смак це вісімдесят із ста, а аромат я б дав би дев'яносто із ста. Тобто не кожна смачна кава гарно пахне в готовому варіанті. Ця гарно пахне. Тобто, походу, маємо вісімдесят п'ять із ста. Якщо ви... Давайте так, основний акцент наразі в них, як, як кава охолола і вже лишилася на одному рівні, це чорна смородина. Кава зі смаком чорної смородини. Насправді досить рідке явище. Якщо ви таке полюбляєте, супер. От, ну, таке. В принципі, нормальна кава, вісімдесят п'ять із ста я їй чітко даю.